Україна створює зброю, яка здатна змінити баланс сил у світі. Уявіть собі ракету, що здатна подолати величезні відстані, знищуючи цілі на відстані 12 тисяч кілометрів. Це не фантастика і не далеке майбутнє, а реальність, яка вже формується завдяки українським інженерам і військовим технологам. У той час, як у світі зростає напруженість, а геополітичні виклики стають усе серйознішими, Україна робить крок до посилення власної безпеки, розробляючи потужний далекобійний ракетний комплекс. Його характеристики вражають навіть досвідчених аналітиків оборонної промисловості, адже подібна зброя може докорінно змінити правила гри у сучасній війні. За попередніми даними, нова ракета матиме унікальну конструкцію, що поєднує в собі технології малопомітності, високоточного наведення та складного алгоритму польоту, який дозволить їй уникати перехоплення системами протиповітряної оборони противника. Вона буде оснащена передовими засобами навігації, що забезпечить максимальну точність ураження цілі навіть за найскладніших умов. Це означає, що будь-яка військова інфраструктура, стратегічний об'єкт або навіть ворожа військово-морська база може бути знищена одним точним ударом, незалежно від того, де вона розташована. Розробка цієї ракети здійснюється в умовах суворої секретності, однак деякі деталі все ж стали відомими. Очікується, що вона використовуватиме новітній тип твердопаливного або гібридного ракетного двигуна, що значно покращить її експлуатаційні характеристики. Завдяки унікальним матеріалам корпусу її буде важче виявити сучасними радарами, а можливість автономного коригування траєкторії зробить перехоплення практично неможливим. Окремо варто відзначити систему управління ракетою. Вона розробляється за принципом штучного інтелекту, що дозволить їй самостійно обирати оптимальний маршрут до цілі, змінюючи траєкторію відповідно до ситуації в повітряному просторі. Це означає, що навіть у випадку масованої атаки з використанням засобів радіоелектронної боротьби противник не зможе ефективно завадити виконанню бойового завдання. Окрім цього, українські конструктори передбачають можливість різних варіантів бойового оснащення ракети. Вона може бути використана як для ураження великих скупчень військової техніки, так і для точкового знищення стратегічно важливих об'єктів. Більш того, модульний підхід у створенні цієї зброї дозволить адаптувати її до різних видів завдань, що робить її універсальною у військових конфліктах майбутнього. Україна вже має значний досвід у створенні ракетного озброєння. Наприклад, вітчизняний комплекс «Нептун» довів свою ефективність у знищенні ворожих кораблів, а оперативно-тактичні ракетні комплекси показали високу точність ураження. Тепер українські інженери йдуть ще далі, створюючи технології, які можуть конкурувати із розробками провідних країн світу.
Створення ракети з дальністю польоту у 12 тисяч кілометрів відкриває перед Україною абсолютно нові можливості. По-перше, вона стає частиною клубу країн, що мають стратегічну далекобійну зброю. По-друге, така технологія створює потужний стримувальний ефект, унеможливлюючи будь-які агресивні сценарії проти нашої держави. По-третє, це суттєво посилює позиції України на міжнародній арені, адже країна, яка володіє такими технологіями, має вагомий голос у питаннях безпеки та оборони. Звичайно, розробка таких ракет є надзвичайно складним процесом, що вимагає не лише величезних фінансових ресурсів, але й найвищого рівня наукових знань і технологічної бази. Саме тому до проєкту залучені провідні інженери, вчені та військові експерти, які вже мають досвід створення сучасної зброї. Вони працюють над тим, щоб українська далекобійна ракета відповідала всім сучасним вимогам та могла ефективно виконувати поставлені завдання. Не менш важливою є співпраця з міжнародними партнерами. Попри те, що значна частина технологій створюється самостійно, Україна також розглядає можливість залучення іноземних фахівців та компаній, які можуть допомогти у вдосконаленні окремих компонентів. Це дозволить забезпечити найвищий рівень якості та зробити нову ракету максимально ефективною. У військових експертів немає сумнівів, поява такої ракети стане історичною подією для України. Це буде прорив у сфері оборонних технологій, що дозволить кардинально змінити баланс сил у регіоні та гарантувати національну безпеку на десятиліття вперед. Важливо розуміти, що створення стратегічного озброєння такого рівня – це не лише питання оборони, але й питання престижу та геополітичного впливу. Держави, які володіють сучасними ракетними технологіями, мають значно більше можливостей для самозахисту та дипломатичного маневрування. Для України це шанс продемонструвати світові свою технологічну могутність та довести, що вона здатна розробляти зброю, яка може ефективно захищати її суверенітет. Розробка триває, а точні терміни її завершення поки залишаються таємницею. Проте вже зараз зрозуміло, що Україна робить рішучий крок до зміцнення своїх оборонних можливостей. Новітня ракета з дальністю 12 тисяч кілометрів стане символом технологічного прогресу та військової незалежності, підвищивши рівень національної безпеки та зробивши країну значно сильнішою перед будь-якими викликами майбутнього.